Всім привіт! Останнім часом я облюбувала такі квіти, як бігонія. Ну, останнім часом це не просто останнім часом, а останні роки. Ось ця болівійська бігонія у мене вже понад 4 роки. Тобто це клубнєва бігонія, яку я розмножувала, укорінювала череночки, а також ділила клубінь. Чудово зберігається взимку. І, в общем-то, це була перша бігонія, якою я захопилася. Але зараз вони є такі гарні. Тому я не втрималася і теж багато чого придбала. Ну, в цьому році вперше я виписувала біліконії. Ось ця червона біліконія. Це біліконія Шардоне. Ось така вона. Я вже не пам'ятаю всіх назв, але ось це теж рожева біліконія. Ось ця абрикосова біліконія. Так, це фрагрант, ось така як розочка. І поряд теж біліконія. Так ось, ага, ось ця біліконія, це не біліконія жовта, а це клубнєва, купувала в Епіцентрі. До речі, зараз вона виглядає негарно, а насправді вона дуже-дуже гарна, здорова квітка. І коли вона розцвіла вперше, то <laughs> всі сусіди приходили і дивилися, яка ж вона шикарнюча. Хоча я купувала її як Illumination, звисаючи, а насправді виявилось зовсім не то. Ну, це такий гарний обман получився, да? Тобто я задоволена цією бігонією, але бажано, а вже ж не помилятися і щоб тебе не обманювали. Тим більше це великі фірми, які пропонують у великих торгових центрах. Так ось, далі про бігонії. Зараз 17 вересня. Ідуть дощі постійно. Біліконії мої, і взагалі бігонії, да, вони чудово квітнуть. Але, на жаль, літом я цього не бачила. Верніше, ось ця моя бігонія болівійська, вона і літом гарно квітнула. В общем, вона була дуже гарна завжди в мене. Так, ну ще покажу, які я ще придбала. А оце вже Illumination, я черенками купувала, Марія Квіти. Ось вони, ну це вже було літом і другій половині літа. Тобто вони не наросли такими величезними, які мають бути. Але зараз вони гарно виглядають. Не ідеально, але досить гарно. Так ось, про біліконії, які я очікувала їх гарне цвітіння. Їх не було.
Цвіла ось тільки ось ця. Hot Orange, мені здається, вона називається. Ось в мене дві, бачите? І вони навіть виглядають зараз, вони вже відпрацювали, як то кажуть, бачите? Хоч я придбала черенки одночасно, ось цю рожеву, цю абрикосову, да, вони одночасно були придбані, але ці відпрацювали, вони ціле літо настільки гарно квітнули, ну, як то кажуть, любо заглядіння. Ось сусідка на другій стороні, да, на городі, вона завжди казала мені: "Наташа, я з города бачу, як в тебе яскраво цвіте біліконія". Ну, взагалі, бігонія. Так ось, вона була настільки яскрава, гарна, що приваблювала дуже. А ось ці у мене не цвіли, не цвіли, не цвіли, листя гарне, все гарне. І я ніяк не могла дочекатися. Я не могла зрозуміти, в чому справа. Ну, гарне листя не росте, бруньки нібито з'являються і тут же пропадають. А потім виявилось, що це кліщ. Тобто ось на цій бігонії я цього не знала. Я кажу, четвертий рік в мене бігонія. А те, що є кліщ, і він дуже вражає цвітоноси у бігонії, потім, коли я вже стала моніторити, шукати причину, відео роздивлятися вже де тільки бачила про бігонії, з'ясувати, чому не цвіте моя бігонія. І стала обробляти. Ну, обробляла я квіти завжди свої. Тобто всі квіти, у мене їх багато, але я обробляю актарою. Так, забула, як ще називається. Ну, більше актарою обробляла. Але це інсектицид. А кліщ треба обробляти акарицид. Тобто це різні речі. Тобто те, що я обробляла, на кліщ ну ніяк не діяло. І він у мене приспокійненько жив і не давав цвісти бігоніям. І тоді я вже стала обробляти саме акарицидами. До речі, Актелік, він і інсектицид, і акарицид, тобто можна краще ним використовувати, для того, щоб вже бути впевненим, що точно у вас все оброблено. І от тут почали цвісти мої бігонії. І от зараз я радуюсь такому шикарному цвітінню, а цвітіння дійсно шикарне. Да, літом була жара, ще й спека, а кліщ дуже любить спеку. Тобто і спека була, і кліщ, все не давала. А зараз якраз погода, і в мене дуже гарно цвітуть мої бігонії. Що я ще робила? А вже ж підживлювала. Підживлювала вже для квітучих рослин, тобто з перевагою калія, останнім часом. Можна брати любі добрива, аби вже коли цвіте, був калій. І горшки у мене дуже легесенькі, тому що в мене торф Класман, він дуже добре підходить. Хоча, ви знаєте, швидко пересихають. Земля дуже швидко пересихає Класман. І, мабуть, на слідуючий рік я Класман буду мішати вже з іншою землею, для того, щоб трішки затримувалась влага. Тому як бігонії, вони люблять влагу, і повністю їх, так як я не на дачі постійно, у мене немає можливості постійно їх поливати. Так ось, підживлювала їх, поливала і ховала від сонця. Ви бачите, що в мене ось тут виноград, і я ось так старалась в затінку його розташувати, щоб менше горіли листочки. Ось це, я вважаю, ну, найголовнішим для бігонії. Тобто ґрунт, хороший ґрунт, це підживлювати, коли росте, то більше з самого початку це може бути азот на початку, а потім, звісно, фосфор і калій. Ну, вже цвітіння, то калій. Зараз вже в вересні я вже нічим не підживлюю, тобто ось так вони в мене ростуть. Що я буду робити? Забирати. Ось біліконії, вони не клубніві. Тобто ось це клубінь, да, він відімре, і я вже бачу, що листочки відмирають, вже він готується до сну, як то кажуть, і буду залишати клубні, так як і ось на цій моїй бігонії. Ось ця бігонія Illumination, вони хоча і так, звисаючі, да, і я їх купувала черенком, але це клубніві. Теж вони будуть, клубіньок нарос, ну, я не знаю, який він там зараз, але мав нарости дуже добре. Це клубніва нон-стоп, до речі, це з насіння. Я висівала насіння, і у мене вийшли ось такі бігонії. І ось ці, будь ласка, два. Бачите, таких от красивих бігоньки. Ось. Це теж в мене з насіння. Тобто з насіння теж дуже цікаво вирощувати. Так ось, ці бігонії, як я сказала, це клубніві. Навіть якщо будуть маленькі клубіньки, маленькі краще зберігати прямо в горщичку. От горщиком і спускати в підвал, так як я це і робила. А великі клубні, як я казала, у мене ось на цій бігонії дуже великий клубень. Я його очищаю, можна помістити також в підвал коробочку, або навіть в холодильнику. А що ж робити з біліконією? А біліконія – це не клубнєва бігонія. Верніше, скільки читала я, так як в мене це перший рік біліконія, вони теж маленькі, типу клубня нарощують. Але Краще біліконії зберігати в приміщенні куща. Тобто ось горщичок треба занести в приміщення, обрізати його, підчистити, обробити і занести в приміщення. Але подивіться, <laughs> скільки на ньому ще бруньок, на цьому кущику, і так хочеться цього цвітіння, буду тримати його, наскільки буде дозволяти погода, тому що сама краса зараз у моєї бігонії. От таким чином, тобто кущиком. Ще краще, не старий кущ, а теж це не мій досвід, це все вичитувала, черенкувала. От бачите, це в мене череночки, вони ще навіть не цвітуть. Тобто молоді кущики краще зберігаються, ніж старі. Ну, поживемо, побачимо. Я цього... Ну що ж, бігонія чудова квітка, і я не даремно в неї закохалася. І всім раджу. Ну, а з вами була Наталія. Будемо зберігати бігонії взимку і радуватися в наступному році їх красою. Ну, а що буде відбуватися зимою, буду намагатися вам показувати.